Іноземці дивуються, чому так багато українських рятувальників за час повномасштабного вторгнення загинули, були поранені, як можна їх брати в полон. А саме це вже вісім місяців роблять росіяни. Тим часом рятувальники і далі сумлінно виконують свою роботу під обстрілами, під загрозою повторної атаки. Розбирають завали, розміновують звільнені села. Вони герої без зброї, яким Росія додала не лише роботи, а так само переживань і страждань.
Він чи не щодня в прямому сенсі ходить на краю прірви, і життя його часто буквально підвішене на тросі. Сергію Білоусу, рятувальнику з Харківщини, двадцять дев'ять. З дитинства альпініст, рятує там, куди не може дістатися техніка. На початку повномасштабної війни таких, як він, каже, було всього двоє на все харківське управління.
Ці навички мені привили ще батьки, оскільки вони альпіністи. Під час навчання в університеті ще закінчував спеціальні курси рятувальника верхолаза.
Ці навички не підводять усі дев'ять місяців Великої війни. Коли першого березня окупанти вдарили ракетами по центру, Харківська обласна рада стала братською могилою для двадцяти дев'ятьох людей. І Сергій кілька тижнів разом з колегами розбирав завали, доки не знайшли всіх. А потім був обстріл масиву, нові будинки. Сергій ніколи не забуде голоси людей, які кликали на допомогу.
Люди були безпосередньо у вікні четвертого поверху зліва від зеленого балкону. Вони кричали: «Допоможіть, врятуйте, в мене болить рука».
В одній з багатоповерхівок знесло верхній поверх, сусідня горіла. Між поверхами кричали люди. Дістатися сходами до них було неможливо. Сергія підняли на автодрабині.
Чоловіку затисло руку плитою, якою зверху придавило його. На цій плиті знаходилась жінка зверху. Її теж зверху накрило плитою і був такий сендвіч.
Сергію вдалося звільнити жінку, її спустили на землю, і в цей час почався повторний обстріл. Тривав обстріл, а Сергій був холоднокровним, щоб не передати паніку людям. Розблокував чоловіка і спустив його на землю. Жінка, яку ми випадково зустрінемо біля будинку, мати врятованого Дмитра.
Спасибо вам большое.
Конечно, большое вам спасибо. Ну, сейчас с ним все хорошо, он даже работает. Доктор сказал, что уже такое, как раньше, позвоночник не будет. Ну, а рука потихоньку отходит. Отошла, уже работает, мышцы и кисть работает.
Скільки всього врятував людей, Сергій не рахував. За героїзм його відзначили нагородою Д С Н С за відвагу. Це почесно, каже, але головна нагорода попереду – наша перемога. Це буде найщасливіший день на землі.
Це буде велике свято для всіх українців. Хочеться Просто відпочити, покупатися у теплому морі.
А це вже Кривий Ріг. Сапер Олексій Кожем'яка сьогодні на рідкість не в полях, а в кабінеті. Уже шістнадцять років він керує піротехніками. Хороший сапер, каже, той, який боїться.
Бо якщо він перестає боятися, то треба міняти професію. Якщо він боїться, він контролює себе, знає, що може бути.
Міни Другої світової була головна робота до дві тисячі чотирнадцятого, а потім прийшла Росія.
Кожен рік виїжджали на ротацію на Донбас, і Донецьку область, і Луганську область.
Сьогодні ж під опікою не лише всіяна градами Дніпропетровщина, розміновують і Херсонщину, а там роботи в десятки разів більше.
Ті села, які були в окупації, дуже щільно є місця, де щільно заміноване.
І вибухнути може там, де ти просто не чекаєш.
Холодильник, шкаф, дитяча іграшка, просто якийсь предмет, папка якась на столі лежить з документами, можу зреагувати на сонячне світло. Фото, фотоелементи ставлять.
Олексій має орден за мужність, але скільки гектарів уже зачистив, не рахує.
Ми ж працюємо там не на гектари, ми працюємо на, на якість і на безпеку особового складу.
І щоразу, заступаючи на службу, сапер знає одне.
Біля тебе люди йдуть. <clears throat> Кожен сапер це розуміє, що його помилка може стати помилкою для всіх.
Українські рятувальники – наші герої без зброї. Сьогодні сорок дев'ять із них вже загинули, сто сімдесят двоє поранені, а шестеро у російському полоні.
Число, яке я дуже часто озвучую при спілкуванні з нашими іноземними партнерами, і їх це дивує. Як так, чому рятувальники гинуть, чому рятувальники є поранені, чому рятувальники знаходяться в полоні. Фанати в доброму розумінні своєї справи, своєї роботи.
Тетяна Доцяк, Христина Венгелюскайте та Оксана Михайлова. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.